Всім привіт! Чи замислювалися ви колись, як проводить свій день персонаж в GTA 5? Що вони роблять, куди ходять, чим зайняті? Не хвилюйтеся, сьогодні я дізнався це для вас. Як ви вже здогадалися з назви, я провів цілий день, слідкуючи за NPC. Ну, день за їхніми мірками, звісно. І нашою героїною стала ось ця прекрасна пані, яку я чомусь вирішив назвати Машею. Не хочу нікого образити, просто вона виглядає як типова Маша. Вибачте, якщо це не так. Дам трішки фактів на початку. Одна доба в GTA 5 триває 48 хвилин у реальному світі. Це майже одна година часу. Тож у мене було вдосталь часу на те, щоб з'ясувати всі деталі. І перш за все, мене цікавило, скільки часу NPC проводять в телефоні. Відповідь: дуже багато. Перерахував у реальні години і вийшло десь 3,5 години. Вона просто стояла на одному місці і скролила стрічку. Ну, в такому випадку можу сказати, що у Маші дуже крепкі ноги, як сталь. Але нарешті вона пішла. І я, звісно, вирушив за нею. Як справжній детектив, старався тримати дистанцію, щоб не налякати її. Не знаю, чи моя зовнішність була підозрілою, але Маша не звертала на мене уваги. Як виявилось, Маша законопослушний громадянин, бо коли вона підійшла до першого перехрестя, то стала на червоне світло, навіть не намагалася перейти дорогу на червоне, як це роблять інші персонажі. Респект їй за це. Але тут стало цікавіше. Ми перейшли кілька перехресть, і на одному із них мене мало чуть не збила машина. Але не хвилюйтеся, я живий і все чудово, можна продовжувати. Я думав, що Маша йде до метро, але ні. Вона обійшла його і повернулася назад на тротуар. Чесно, я навіть не намагався зрозуміти її логіку. Може, вона вже щось запідозрила? Хто знає, можливо, перевіряла, чи я все ще йду за нею. Підходимо до чергового перехрестя. Я вже готовий чекати зеленого світла. Але тут відбувається невелике ДТП. Винуватець аварії просто втік, а Маша, здавалося, злякалася більше, ніж треба. Вона повернула назад, і я теж пішов за нею. До речі, мужик, що був поруч, теж кудись зник. Ну, всі тікають, і я, як справжній переслідувач за Машею. Через деякий час, пройшло вже 8 годин реального часу на секундочку. Маша ще ходила по тому самому маршруту. І ось ми підійшли до наступного перехрестя. Це було те саме місце, де почалася вся ця пригода. Що цікаво, світлофор не переключався на зелений, і ми стояли там 6 годин. Всі NPC, не тільки Маша. Стояли і чекали. І тупо дивилися на той світлофор. Жоден з них не наважився піти на червоний. Уявіть собі, 6 годин. Я вже хотів підійти і натиснути на ту кнопку, але, як ви розумієте, це було неможливо. Нарешті я вирішив запропонувати Маші піти до іншого світлофору, але вона просто розвернулася і пішла геть. Ну окей, бувай, Машо. Маша продовжувала ходити по колу навколо однієї і тієї ж будівлі, час від часу змінюючи напрямок. То за годинниковою стрілкою, то проти. На дворі ніч, а вона не збирається додому. Напевно, є їй що приховувати. Але все змінилося, коли пішов дощ. Маша, як божевільна, раптом побігла на червоне світло. Пам'ятаєте, як вона раніше тупила на світлофорі? А тепер вона просто як олень несеться. Я ледве встигав за нею. Біжучи за нею, мене відволікла поліцейська погоня.
Постояв трошки, подивився, почав шукати Машу, а Маша десь зникла. І, на жаль, ось так мої 23,5 години спостереження завершилися. Що я вам можу сказати? Життя NPC в GTA 5 не таке вже й захопливе, як здається. А ви напишіть в коментарях, як проходить ваш день. Може, він цікавіший за Машин.